Привіт-привіт, мій дорогий YouTube канал, привіт-привіт, мої прекрасні, чудові, найкращі глядачі, які залишилися зі мною, тому що місяць мене тут уже не було, і я бачила, що йшли відписки, люди відписувалися, вони мали на це повне право, але ті, хто залишився, я вам безмежно вдячна за те, що ви дочекались мене. Куди я пропала? По-перше, я писала свій дуже такий масштабний курс по нумерології «Моя сила». І також я вивчала психологію. Хочу вас уже наперед попередити, що на цьому каналі буде потрішечки з'являтися ще нумерологія і психологія, тому що я зрозуміла, що моя особистість складається з трьох китів. А саме таро, ось таро, власне, з чим я сьогодні до вас прийшла. Таро, нумерологія і психологія. Про все я вам буду розповідати в інших відео, але це відео, воно про інше. Не хочу дуже затягувати початок. Мені дуже цікаво, і я думаю, вам теж цікаво, взагалі, що буде далі, коли буде закінчення ось цієї жахливої, такої довготривалої події, да, яка розпочалася 24 лютого 2022 року. Всі ми чекали, що закінчення буде в 2023-му. Я прекрасно розумію, що дуже багато людей розчаровані, особливо розчаровані у тарологах, у бабках-гадалках, тому що багато хто говорив, що буде закінчення 22-го, багато хто говорив, що буде закінчення 23-го, і це все нормально. Ви маєте повне право на це. І зараз я зроблю розклад, коли ж все ж таки чисто в теорії, гіпотетично буде закінчення війни, але я хочу вас попередити, що я лише людина, і я просто буду вам характеризувати те, що побачу на картах. Але це відео, воно буде нестандартне, не буде, як ви звикли. Я вам зараз скажу, коли закінчиться війна, вона закінчиться 24-го, там, 26-го, 40-го, я не знаю, якогось там року чи місяця. Я хочу, щоб ви потрішечки самі розуміли, як працює таро. Тому я вийняла 22 старших аркани. Дивіться, до речі, яка колода, бачите, з таким золотим обрамленням. І я вам коротко поясню, що яка карта означає. А потім я буду витягувати на кожен рік, там 22-й рік, о, перепрошую, 23-й рік, 24-й, 25-й, і так ми будемо витягувати, поки ми не побачимо ось цю перемогу. Давайте відноситися до даного розкладу, до даного формату, як для такого розважального. Це не є істина в останній інстанції, ви це також повинні розуміти, так?
Дивіться, почнемо із старших арканів. Отже, у нас є нульовий аркан. Це блазень. Якщо випадає ця карта на певний рік, що це означає? Повне обнулення, повний початок чогось. Це, скоріше за все, говорить про те, що закінчення війни дуже може бути. Але це таке, знаєте, закінчення війни, коли перед тим просто був повний крах. Просто було руйнування на всі 100%. Це абсолютно новий початок. Це може бути новий президент, новий уклад. Це взагалі такий початок, якого ми не чекали, в принципі. Тобто ми не думали, що так війна закінчиться. Ось цей нуль, це те, що означає, якщо випаде ця карта на 2023 або 2024 рік, майте на увазі, скоріше за все, закінчення війни буде, але не таким шляхом, нестандартним, яким ми могли собі чекати. Отже, запам'ятали цю карту. Якщо випаде перший старший аркан, це маг, то війна буде продовжуватися, причому буде продовжуватися активна її фаза, буде дуже багато обстрілів, буде дуже багато маніпуляцій, будуть договорняки і так далі. Ви це повинні розуміти. Якщо випаде ось цей другий старший аркан, Верховна Жриця, це означає, що насправді там дійсно є домовленості, тому що я знаю, є теорія, що це все було, ну, це просто заговір. Ну, це просто означатиме, що це дійсно заговір, що ми взагалі всієї правди не знаємо і настільки все не так, як нам подають, настільки ну, не так все чисто і прозоро, як нам здається. І, звичайно, ну, про який кінець війни можна говорити, це дуже пасивна карта, все буде продовжуватися, буде тягнутися, буде ось ця тягамотіна. Якщо випадає третій аркан, це взагалі дуже хороша карта, це карта розквіту, це карта динаміка на краще. Тобто не знаю, як про саме закінчення, воно теж може бути, але будуть дуже добре розвиватися події на нашу користь. Це дуже-дуже круто. Ну, тобто карта реально крута, будемо медитувати, щоб саме вона і випала. Якщо попадеться нам четвертий аркан, це імператор. Досить сувора карта, це означає, скоріше за все, що війна не закінчиться, що нам потрібне, треба буде ще більше озброєння, треба буде більше ресурсів, військових і так далі, головнокомандувачів. Для чого? Щоб просто, ну, протриматися, скажімо так, але це явно не закінчення війни.
Якщо попадеться нам п'ятий старший аркан Ієрофант, тут така собі історія, що насправді взагалі від нас, людей простих, нічого не залежить. Це залежить перемога або від вищих сил, від Бога, або від, ну, наприклад, людей, які керують цим світом, скажімо так. Тобто це про якихось таких вищих, це про вищі категорії іде мова. Чи буде закінчення війни? Дуже може бути, але не факт, тому що Ієрофант, ну, як він вирішить, так і буде. А ми не знаємо, що він вирішить. Але це означає, що все в його в руках, взагалі не в наших. Тобто ми, люди, ми, ну, в даному разі такі прості пішки, які нічого не вирішують. Якщо в нас випадає шостий старший аркан, так, це закохання з одного боку, а з іншого вибір. Що може бути? Можемо підписати миротворчі якісь угоди, якісь документи, ну, умовно миротворчі, звичайно. Ми всі прекрасно розуміємо, що це не зовсім хороший варіант, але це справді може бути. І може бути таким чином закінчення війни. Ну і також говорить про вибір, що саме цей рік стане таким, ну ніби кульмінаційним, переломним, коли справді доведеться добре всім ламати голову, ну от просто всім, як взагалі вийти з цього становища. Тобто треба буде приймати рішення. Якщо попаде карта ось ця, ну, переможця, карта переможця, карта колесниці, це однозначно перемога. Це теж дуже-дуже крута карта. Причому перемога така, що ми будемо мати те, що ми хотіли. От коли говорити там Крим наш, Крим наш, окуповані території ми забираємо собі, це 100% перемога. Ось ця карта, якщо нам випаде. Якщо нам випадає ось ця карта справедливість, так, справедливість, то про що це говорить? Що може бути, ця карта, до речі, ще означає правосуддя, що може бути підписання якихось документів, тобто ніхто, можливо, особливо не задоволений, як все вирішилось, але ми підписали документи, ну, умовно кажучи, ніби які мають працювати, ми самі знаємо, як часом ці документи працюють. Тобто це суто закон, який, ну, от саме ось ці документи, якісь підписання, можливо, мирних угод можуть вирішити це питання. А взагалі правосуддя говорить про те, що має бути так, як має бути. Це досить кармічна історія, і тут немає 100% так або ні.
Якщо випадає ось ця карта відлюдник, дивіться, ми тут бачимо, скільки тут ось цих, скажімо так, хитро сплетених, да, ну, ці от лапи восьминога і так далі. Не все так просто, буде насправді дуже важкий рік, перемоги не бачити і, ну, ось така карта, коротше, не буде перемоги, це ви теж повинні розуміти. А от 10-й, ось цей старший аркан, він взагалі прекрасний, це, звичайно, фортуна. Він може говорити про те, що якщо ми правильно використаємо цей момент, буде якийсь певний момент, який треба буде правильно використати. Якщо ми це зможемо зробити, то однозначно і перемога буде на нашій стороні, і фортуна нам посміхнеться, тобто доля нам посміхнеться, і все буде добре. Тут головне не прошляпити ось цей момент. Ну, тобто там, щоб хтось там щось не вкрав, не прошляпив і так далі. Але перемога дуже може бути. Далі у нас іде карта сили. Тобто карта сили, да, якщо у нас буде достатньо зброї, або якщо ми проявимо достатньо дипломатії до наших партнерів, то перемога теж може бути дуже висока імовірність. Але з іншого боку, ця карта може спрацювати як і в нашу сторону. Тобто сила. Це що таке? Це дуже багато взагалі, ну, можуть бути великі втрати. Це, ну, це просто де застосовується велика кількість сили. Тобто, ну, це не дуже просто, скажімо так, це все одно про втрати. Далі у нас іде 12-й аркан, це однозначно ситуація буде підвішена, перемоги не бачите 100%, більше того, ще стаються ось ці ходи хитро сплетеніші, да, важчі, незрозуміліші. Ми тут бачимо павука, який плете ось ці ось нитки, і, ну, їх просто буде потім ще важче розплутати. 13-й аркан «Смерть» однозначно говорить про те, що рік буде дуже непростим. По-перше, він буде темним, можуть бути блекаути ті ж самі, які були минулої зими. І, ну, непроста історія, звичайно, назва карти сама говорить за себе. Звичайно, ця карта і трансформація, це можна говорити і в позитивному ключі, але не в даному питанні. Далі у нас іде карта ось така 14-та, да? Це помірність, умиротворення, все затягнеться і навіть може затягнутися не на один рік, а на декілька років, тому тут перемоги також не видно. 15-й аркан диявол, теж страшно, нічого хорошого немає, перемоги не буде, якщо випадає ця карта. 16-й аркан вежа ще краще, однозначно не буде перемоги, буде навпаки ще гірше, руйнація і так далі.
І далі у нас тут, що тут у нас? 17-й аркан зірка. Всі ми чекаємо на перемогу, але ось ця мрія, надія, вона десь там високо в небі, і ми її чекаємо, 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 але до зірки не дотягнешся, вона дуже високо. Ось і перемога в даному разі так само. Ще краща карта місяць, це взагалі дуже важка обстановка, нічого хорошого, але коли нам попаде карта сонечка, це 100% перемога. Це ось ця карта, яку реально потрібно чекати, саме ось цю карту сонечка. Ну і тут у нас іде 20-та карта, да? Тобто 20-й старший аркан і 21-й старший аркан. 20-й це у нас іде, як це називається, тобто, ну, знову ж таки, трансформація, цю карту ще називають страшний суд, тобто це така досить справедлива карта. По цій карті буде або дуже важко, а якщо я говорила про тим справедливо, це, ну, що ми ось цю темну сторону відправимо назад, як то кажуть, за бугор, але взагалі страшний суд – це в даному питанні, в даному контексті цього питання, це не є дуже проста карта, це однозначно, це може говорити про перемогу, але дуже великими втратами, де є багато-багато смертей, тому, ну, насправді енергетика важка. І якщо говорити про 21-й старший аркан, це про світ, це однозначно про закінчення цієї історії, причому раз і назавжди. От якщо випадає ця карта, більше не буде війни, ну, от з цією країною. Тобто це однозначно закінчення війни. Тобто я вам хотіла пояснити, як взагалі працюють карти, значення цих карт. А зараз я буду витягувати, зараз перед тим я дуже добре перемішаю, я буду витягувати, і ми зараз будемо дивитися кожен рік. Але тепер, коли ви вже знаєте значення кожної карти, вам цікавіше і простіше розуміти. І ви на мене ось цю відповідальність не будете перекладати, тому що ви вже знаєте значення карт, вам вже теж можна йти в тарологи. Як взагалі працює таро? Таро працює наступним чином. Якщо уже десь хтось про щось домовився, просто нам про це ще не сказав, уже, якщо це дійсно там всесвітня змова, і люди, ну, певні, да, які це все зробили, вони знають, коли буде закінчення війни. Тобто, коли є хоч якась утічка інформації в колективне несвідоме, в інформаційне поле, тому що над нами є загальне інформаційне поле. Якщо десь там зверху є хоч якась інформація, то карти покажуть і спрацюють, і дійсно так буде. Розумієте? От саме таро так і працює. Коли хоч хтось один на 100% знає, то карти це покажуть. Отож, Давайте дивитися 2023 рік. Що чекає 2023 рік, що чекає нас? Чи буде перемога в 2023 році? Тобто в цьому році чи буде перемога? Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Я дуже хвилююся, якщо чесно. Мені чомусь ось цю карту прямо дуже сильно захотілося витягнути. Прям дуже сильно, я не знаю чому. Ну, значить, так потрібно. І дивіться. Я теж хвилююся, давайте подивимося разом. Ви вже бачите, а я ще ні, бо мені страшно. Це не буде перемоги. Бачите, дев'ятий відлюдник. Це те, що я говорила, відлюдник. Перепрошую, не відлюдник, це імператор. Я переплутала так. Це імператор, це четверта карта, четвертий аркан. Ну, в будь-якому разі не буде перемоги, тому що це те, що я казала, четвертий аркан, потрібно багато зброї, нам дуже сильно не вистачає зброї. І зараз просто будуть у 2023 році стягувати зброю як в Україну, так і в країну-агресора. Будуть виготовляти ще більше ракет, ще більше зброї, і це просто імператор, це там, де немає взагалі почуттів. Треба, значить треба, всі на війну, всі воювати і так далі. Все. Тобто оце питання, ніби там, чи будуть забирати всіх чоловіків на фронт, ну, то ця карта дійсно говорить про те, що мобілізація ще буде, тому що потрібен ресурс для війни. Ресурс – це що? Це і матеріальний ресурс зброї, це і людський ресурс. Ось, будь ласка, ось ця карта перемоги в 2023 році, на жаль, не буде. Давайте я цю карту відкладу, не будемо її більше задіювати. Тоді дивимося 2024 рік. 2024 рік. Впала якась одна карта, і, мабуть, я її і витягну. Ось саме ця карта, яка впала, вона і означає, що буде в 2024 році. Тому що коли випадають карти, це теж знак. Боюсь, що там сонце, скажіть мені. Ні, не сонце. На жаль, це, або й на щастя, це нульовий аркан, це блазень. Це коли перемога дуже може бути, це буде обнулення. Це навіть, знаєте, ну, от грубо кажучи, що таке обнулення? Це повний нуль. Це от вони мали зброю, билися, там, да, оці от ресурси понавозили, понавозили, грубо скажу, перебили один одного, а потім все пусто, немає, нічого немає. І повний нуль. Це може бути як повний нуль, економіка на нулі стоїть, взагалі, ну тобто будь-що може бути. Але коли є нуль, То точно на цій енергії не може йти війна, тому що немає чим воювати, немає взагалі де брати цей ресурс. На цій енергії війни не буде, на цій буде. А на цій дуже, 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 дуже прям така важка імовірність, ну, мала імовірність, що буде війна. Але тут ось нульовий аркан, тобто повне обнулення, але це не зовсім про перемогу. Тому що якби було б сонечко чи сьомий старший аркан, там де колесниця, я ж вам тому і пояснювала значення карт, щоб ви теж аналізували. Це, блін, 100% перемога, ми повернули свої землі, все круто і так далі. А тут це просто нуль, це початок чогось, але ми не знаємо, за рахунок чого, як саме прийшла ця нова енергія. Тобто може бути будь-як, тобто, ну, от війни може не бути, але, ну, от грубо кажучи, можуть окупувати взагалі всю територію. Звичайно, ми в це не віримо, але я вам просто розказую значення карт. Але в будь-якому разі це затишшя, все, немає військових дій, тому що це нуль. І це просто новий відлік, який починається спочатку. І доведеться будувати просто із нуля все. Давайте подивимося 2025 рік, мені просто цікаво. 2025 рік. Покажіть, будь ласка, енергію 2025 року. Ось ця енергія. Одиничка. А бачите, після нуля завжди йде одиничка. Оце, в принципі, це. Нам будуть допомагати. Тому що взагалі маг, ось ця карта мага, це коли у нас є всі ресурси. Нам дають все. У нас є всі ресурси для побудови свого майбутнього. І лише в наших руках, як їх використати. І ми можемо з цієї одинички збудувати прям дуже-дуже, ну, я не знаю, там, круту країну, а можемо, звичайно, і проявити хитрість і, ну, щось, наприклад, собі покласти в кишені. Але ресурс буде. І 2025 рік, скоріше за все, ну, от по значенню цим карт, і 2025 рік він починається із початку, із одинички, із відбудови. Це вже не нуль, це вже в нас є ресурси для цього. Розумієте? Давайте подивимося ще 26-й. Ну, я вже пішла в цей, як то кажуть, в пляс. Давайте 26-й рік. Покажіть, будь ласка, енергію 2026 року. Енергію 2026 року.
Ну от, а оце уже мудрість. В 26-му році, бачите, ієрофант. Президент має бути, якщо це говорити про високопосадовців, тому що це взагалі про якихось дуже таких владних осіб, то президент може бути дуже мудрий в нас. Тобто, скоріше за все, він не дасть ось цим ресурсам просто піти в нуль. Він їх дуже мудро використає. Ну, подивіться, хто тут зображений? Олень. Да, це ж олень у нас. Олень, лось, хто там розуміє <laughs> різницю? Ну, це олень. Так от, він дуже мудрий. Він чим славиться? Що він дуже-дуже мудрий. І тут поруч із ним є два ключі, бачите, збоку. Тобто він знає ось ці ключики до тих дверей, він знає, де їх взяти, щоб відкрити двері в краще майбутнє. Ну, все одно мені ці карти подобаються, я вам скажу відверто. Подивіться, ось ці дві, ось ця мені в 23-му році дуже не подобається, дуже не подобається, тому що, ну, важко буде. Але далі йде 24-й рік 0, далі одиничка і далі йде ієрофант. Якийсь буде дуже такий мудрий у нас керуючий. Ну, мені цікаво, ну я не знаю. Ну, давайте вже якусь ще останню. Я вже, ну, чесно, остання карта, це вже 27-й рік, да? У нас 23-й, 24-й, 27-й рік. Покажіть, будь ласка, фіналізуйте 27-й рік, тільки щоб непогана карта. І вже все. Просто так цікаво глянути, що там буде. <laughs> Мені самі цікаво. 2027 рік, будь ласка, покажіть, що буде. 2027 рік, покажіть, що буде. Угу. А от я не хотіла витягувати, от не хотіла. Дев'ята карта – це відлюдник, дуже хитро сплетені ходи. Але в даному разі, коли війна закінчується, то значення цієї карти абсолютно інше. Це те, що ми дуже добре і міцно закріпимося ось цими ось клешнями, чи як це назвати, ось ці лапи на своєму місці, тому що у нас їх є дуже багато і у нас буде стільки ресурсів, що нам жодна допомога не буде потрібна, жодної країни. Ось, бачите, ось так. Тобто ми будемо дуже себе так стійко відчувати. Ну, блін, ну я хочу дійсно в це вірити. Дай Боже, щоб це було так. Ось така історія. Я вам дуже дякую, що ви були зі мною. Будь ласка, поставте пальчик вверх, якщо сподобалося, якщо не сподобалося, пальчик вниз, напишіть комент, напишіть, хто зі мною давно, і поділіться цим відео в своїх соцмережах. Я вам буду дуже за це вдячна, якщо дійсно воно вам сподобалося. У мене буде більше мотивації знімати, ну, якісь такі цікаві відео. Люблю, цілую. Бувайте! До нових зустрічей! Буду виходити частіше, надіюсь.